Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Звернулися до мене мої брати по духу, байкери, значить, з якою проблемою? Мотоцикл Yamaha XVS 1100, Yamaha Drag Star. <clears throat> В мене точно така сама. Досить таки класний апарат, я вам скажу, їде гарно. <clears throat> Значить, то є хвостовик від заднього моста. Хвостовик, бачите, досить таки масивна запчастина, як для мотоцикла. Значить, хвостовичок. Що сталося? Ота от деталь була отак от. Отак от було. І, коротше, відламало. Відламалося. Був отакий от хвостовичок. Тут була галтель посередині, так. Була галтель, ну, тобто таке, як канавка для виходу різьби, так, радіусна. І воно в тому місці відламалося. Хлопаки вирішили спочатку тут наварювати гулюмагу, чи наварювати, чи напиляти. Врешті вони від цього відмовилися і правильно зробили. Тому що якби вони тут наварювали, оці шліци по-любому би відпустилися і толку би з того не було ніякого. Запчастина досить таки недешева, тому що хвостовик йде в парі завжди з планетарною шестернею, з планетаркою. Так. Коротше, десь в Києві вроді, та? В Києві. Вони занесли на якусь фірму, вони їм ото торцанули і нарізали різьбу. 12 крок півтора. Нарізали різьбу і віддали. Сказали, все, все, хватить з вас, нема чого. Коротше, робити ту частину вони не захотіли з різьбою. Значить, в чому суть? Я не розумію, для чого було різати різьбу 12 крок півтора, якщо у нас отут йде 14. Тобто, що ми отримуємо? Якщо вони нарізали 12 крок півтора, то у нас йде 14, а потім знову йде перехід на 12. Тобто знову йде прослаблене місце. Для чого це було робити? Місця тут вистачає нарізати 14 крок півтора. Значить, що ми будемо зараз робити? Ми зараз акуратно, акуратно, тому що тут підшипник ходить. Я, можливо, виточу зараз втулочку, або візьму через бляшку. Через бляшку, ну, подивимося, як краще зробити, або, ну, подумаю. Коротше, ото треба розсверлювати. Ще краще, я краще розточу на чисту. Розточу.
І виточимо шпильку 14 крок півтора тут, так? Тут 14, а ну, який крок? І виточимо шпильку і вкрутимо на локтайт. І всі діла. Для чого то було робити стиковку двох різьб, я без поняття. Так, півтора і різьба права. Коротше, йдемо на токарню. Через латунну фольгу 0,5. 0,05, перепрошую. <clears throat> Бачите. Взяв я наш хвостовичок, виставився і розточуємо до діаметра 12,5 на чисто під різьбу. Так, нарізав я різьбу, підпер спочатку мічик центром, дав захід, так, а потім вже воротком догнав. Це дуже важливо, щоб нарізати суосно. Так, виточив я зі сталі 40Х отакий от вертиш. Я спеціально не обробляв цю частину, ми її обробимо вже коли воно буде вкручено в наш хвостовик. Поміряв я твердоміром огризок отой, який відірвало. Значить, має він не багато, не мало, а 20 одиниць твердості. Всього-навсього. Ну, я підозрюю, що ямаховці просто взяли і зробили цементацію на шліцах і на зубах, і отуто. А ото все лишили всередині сире. Ну що ж, зараз ми загартуємо наш кусочок, потім відріжемо, вкрутимо і на чисто обробимо вже по місцю. Так, продовжуємо. Значить, після закалки наш болт. Так, чекайте, трошки там більше світла. Так, наш болт, значить, <clears throat> мажемо його локтайтом 99-26. Вот. І то треба швидко зараз закручувати, бо він буде хапати буквально моментально. І затягуємо сильно. Все. Чекаємо, поки вистигне. Застигає він десь хвилин за 15, але ловить зразу.
Так, ну ясне діло, що зажимали ми в тіски наш хвостовик через бляшку, щоб не покоцати ніякому випадку поверхню. У мене тут в тісках є такі, ну як призма, так. От, ну що, чекаємо і йдемо робити чистову на токарному. Чому я не зробив зразу різьбу на вильот повністю? Тому що ніколи не вдасться зробити чітко соосно, щоб в нас різьба не мала абсолютно ніякого биття. То не є різьба зроблена на різьбошліфувальному станку, то не є різьба зроблена там на якомусь спецобладнанні чи щось. Значить, це є різана різьба тут плашкою, там мітчиком, і відповідно точність може гульнути. Тому найкраще чистову робити вже потім, коли вже воно вкручено, соосно, виставилися, гарно, чітко виставились по цій шийці і робимо. От. Просто вкрутити болт, щоб і відрізати шляпку, такий варіант не пройде. Отой кінець буде по-любому мати биття, гайка сяде косо, буде поганий зажим. Ну, коротше, зі всіма витікаючими, як то кажуть. Їдемо далі. Так, ну що ж, взяв знову кулачки, виставився і зацентрувався. Тепер проточуємо зверху, під різьбу. Проточили і ріжемо різьбу. Спочатку ріжемо різцем. Ну що ж, після нарізки різьби, ну, деталь зняв. Так. <clears throat> Получилося отакий от ремонт. Ну, ясне діло, що гайка сюди оригінальна накручується. Ну, я думаю, буде ходити, так. Тобто я зробив мінімальну галтель, мінімальну з таким радіусом чим побільше і нарізав різьбу. От. Я думаю, що буде ходити даний вузол. От. В принципі, можна було як ще зробити, але я не знаю, чи конструкція дозволяє. Тобто нарізати різьбу просто внутрішню і звідси закручувати болтом, там під шестигранку чи як, але я не знаю, яка там конструкція, бачите, шайба шліфована. Тобто все має бути тут чітко, чітко соосно і чітко перпендикулярно торець гайки до хвостовика. От. Тому я думаю, що те, що я зробив, нарізав різьбу різцем в центрах, то вийшло досить таки добре. Все, я думаю, що буде Yamaha бігати. Все-таки вміють японці зробити, що тут скажеш. Вміють. Все, дякую за увагу, удачі всім, всього найкращого. Я думаю, дане відео буде корисним.